Так. Угу. Всіх вітаю, шановне панство, ви на каналі Рейн Спорт. Щойно завершився перший матч першого півфінального матчу між такими монстрами європейського футболу, як Баварія та Реал Мадрид. І що ми побачили? Як хто, е, хто вже бачив, е, чи хто дивився в мою аналітику саме перед матчем, мої прогнози те, як буде відбуватися матч, то майже в усьому я був точний в своїх прогнозах. Тому в чому саме, давайте зараз з вами розбиратися. Ну, по-перше, те, що Баварія хотіла забити швидкий м'яч, це було, мабуть, достатньо очевидно в цьому протистоянні. Але те, що вже на сороковій секунді Баварія могла виходити вперед, для мене стало трішки неочікувано. Адже вже на сороковій секунді Лерой Сане пробивав по воротам, і Лунін врятував мадридський клуб від пропущеного м'яча вже на першій хвилині матчу. Але цей удар Сане був не зовсім з тієї зони, звідки я очікував побачити Сане. В першому таймі Сане і Мусіала вони грали на протилежних флангах. Абсолютно протилежних. Тобто Сане зліва, Мусіала справа. Як виявилося, це не виправдало себе, адже Сане дещо на початку матчу десь був активним. Про більш молодого німця цього сказати не можна, адже Мусіала десь загубився на лівому фланзі у великому скупченні гравців як Реала, так і Баварія. Адже здебільшого Баварія атакувала саме через правий фланг, де в обороні у Реала грав Менді, а в Баварії це був Мусіала і Кіміх, звісно, з правого флангу атаки. Ой, захисту, вибачаюся, звісно. Перші п'ятнадцять хвилин взагалі для Баварії були якимись неймовірними. Вони були просто феноменальними. Адже за перші п'ятнадцять хвилин Реал Мадрид взагалі нічого не зробив на половині поля Баварії, ну і взагалі нічого не міг зробити, а лише захищався. Лише за перші десять хвилин в центрі поля Кім Міндже зробив три перехоплення і повертав м'яч назад до Баварії. Шкода, що ці три перехоплення – це, мабуть, єдине корисне, що було від корейця в цій зустрічі.
Той же Гаррі Кейн, він взагалі о, е, носився в першому таймі, саме перші п'ятнадцять хвилин, поки Баварія тиснула, але потім дещо підсів і, як я і казав, почав шукати м'яч в центрі поля, в зоні, де були опорні е, півзахисники. Загалом у Баварії було три удари по воротам, такі небезпечні, вже до десятої хвилини. Це на першій хвилині Сане, потім удар від Кейна з лівої ноги, і з центра поля він намагався перекинути Луніна, але е, і англійць не влучив, і українець контролював е, ситуації. Загалом же перша атака Реалу була лише на шістнадцятій хвилині. Ну і це знаменувало те, що Баварія свій стартовий натиск завершила, вона видихлась, і Реал Мадрид почав грати в свій футбол з утриманням м'яча, гра на контратаках. І це дало свої плоди, адже вже на двадцять третій хвилині Тоні Крос просто шикарною передачею розрізав захист. І Вінісіус втік від корейця Кім Міндже. Знову ж таки, цей гол, це, по-перше, це єдина помилка Баварії взагалі в першому таймі, але і в цілому така більш командна помилка. Адже, по-перше, Вінісіус смикнув Кіма, той пішов за ним в ближче до центру поля, і далі Вінісіус робить ривок, щоб втекти віч-на-віч з Нойером. Але і пас Кроса ніхто не перехопив, тобто центральна зона повністю провалила. Горецька не впорався з цим, і Крос вільно віддав передачу, і рахунок став один нуль. І після е, збитого м'яча Реала у Баварії взагалі нічого не виходило в атаці, був лише єдиний удар Кейна зі штрафного, але він був м, неточним. І сталося так, що цей перший тайм, він, е, як грає Баварія, але Реал все рівно перемагає. Ну і як зазначалось, е, в принципі, як ми розбирали перед матчем на статистиці, що Реал Мадрид перший тайм в семи з останніх дев'яти матчів вигравав. Так сталося і цього разу, тобто вісім з десяти перших таймів виграно. Деякі помилки були вже враховані в другому таймі, і команда Тухеля вийшла на другий тайм з іншими задачами. Ну, по-перше, замість Горецька, який не зовсім вдало провів перший тайм, вийшов Герейро в центр поля. І, як я скажу, спочатку я скептично до цієї заміни віднісся, а потім, в принципі, ну, як мінімум, картини точно не зіпсував. Але найголовніше, це Сане і Мусіала, вони помінялися флангами і почали грати на своїх таких рідних позиціях.
І це принесло свої плоди, адже Сане просто феноменальним індивідуальним проходом і настільки сильно вколотив м'яч в ворота Реалу, що я навіть не знаю. З одного боку, ніби це воротарський кут і помилка Луніна, але з іншого боку, така гармата влетіла, що, мені здається, ніхто з голкіперів би не зміг врятувати в цьому моменті. Але, знову ж таки, можливо, це зі сторони підтримки Луніна, як українця, а можливо, все ж таки це більше схоже на правду, адже удар дійсно був гарматним. Ну і далі була помилка в обороні Реала, де Лукас Васкес привіз пенальті, яке реалізував Гаррі Кейн. Далі були декілька моментів у Баварії, наприклад, у кутові, на яких Лунін, до речі, досить непогано себе проявив, бо після матчу з Барселони була критика на його сторону стосовно виходах саме на кутових і те, як ці кутові взагалі приносили загрозу біля воріт мадридців, то в цьому матчі з цим було е, все без проблем. Ну і потім Реал все ж таки зрівняв рахунок, також за допомогою пенальті, той же Кім повалив Родріго, і Вінісіус зробив дубль і зрівняв рахунок. два два. Як я і передбачав, що це буде або нічия, або мінімальна перемога Реалу, знову таки вгадав. Е, нічия досить таки бойова, команди показали, на що здатні. Видно, що Баварія готова тиснути Реал, але не готова робити це дуже великий проміжок часу. Команда дуже сильно м- втрачає цей натиск. Е, Реал готовий оборонятися хоча весь матч, але все рівно грають на контратаках він вміє. Ну, а тепер давайте більш детально будемо по гравцям, мабуть, проходитися, як взагалі хто відіграв. Ну, по-перше, дивимося статистику від SofaScore. Тут у нас Лукас Васкес найгірший гравець, в принципі, в, в матчі. Ферлан Менді отримав досить низьку оцінку. Ну і, звісно, в Баварії це був Кім Міндже. Стосовно Васкеса, ну, взагалі, другий тайм це повністю провалений. Після того, як Мусіала повернувся на свій рідний фланг, то Лукас Васкес взагалі е, не залишав нагоди своїм оборонцям, своїм партнерам по команді просто якось перепочити, адже саме вся гострота відбувалася з того флангу. Ну, окрім е, сольного проходу Сане, який він організував з-під Менді. Тобто Менді також не досить е, надійно відіграв. Якщо ж казати про е, Баварію, то Кім Міндже, ну, звісно, такі дві помилочки. Е, Горецька е, був замінений після першого тайму, ну і взагалом якось не пішла в нього гра. Можна навіть зараз подивитися, що тут в нього сталося. Хоча, ніби так дивишся, точність лише два неточних паси, два лонгболи, два точних, але боротьбу програв, чотири рази м'яч втратив, ну і загалом зробив лише одне перехоплення. Ніби і небагато, але і нічого поганого для гри Баварії він не зробив. В чому я сто відсотків помилився, так це в Конраді Лаймері. Я прогнозував, що це, мабуть, буде найслабше, найслабша ланка у грі Баварії в центрі поля, але виявилося навпаки. Конрад Лаймер, він був найсильнішою ланкою взагалі у цьому матчі, мабуть, в центрі поля після Тоні Кроса. Лаймер дуже якісно відіграв, тому знімаю капелюха і вибачаюся за критику в сторону цього гравця. Джуд Беллінгем, як на мене, оцінка набагато завищена, провалив матч. Як на мене, Вальверде, ну, це типовий Вальверде цього сезону. У нього оцінка невелика, але, точніше, невисока, але він робить дуже багато чорнової роботи, яка, яку навіть статистика не завжди може помічати. Ну, Тоні Крос, мабуть, взагалі дуже багато всього зробив. Давайте подивимося ось саме в атаці. По ударам, звісно, у Вінісіуса три удари, майже два голи по ікс джі, ну і два він забив. Один супер шанс він не реалізував, це вихід віч-на-віч після пасу Модріча. Спочатку йому Крос викотив, той забив, як Модріч викотив, то ближче таким під гострим кутом це було, тому Нойер зміг, так би мовити, реально врятувати свою команду. У Гаррі Кейна два удари в площину. Це, звісно, гол і удар в першому таймі. У Сане два удари в площину, у Кроса та один удар це після кутового. Якщо ми кажемо повз ворота, то знову ж таки тут Кейн знову таки в топі. Якщо ми кажемо про спроби дриблінга, то Мусіала тут просто в другому таймі знищив сім спроб, п'ять вдалих, мені здається, всі п'ять вдалих це другий тайм, а дві невдалих це перший тайм. У Сане по дриблінгу все непогано, ну і далі або один-один, або по одній е, спробі невдалій, знову ж таки, це не так і багато. В оборонній роботі перехоплення. Кім Мін-дже в перші десять хвилин три перехоплення, це все, що було. Тоні Крос чотири перехоплення. Це просто щось неймовірне. Хочеться просто дивуватися і надихатися цим гравцем, як він грає в цьому сезоні. Це ніби друга молодість. Якщо ми кажемо по виносам, то тут Конрад Лаймер чотири, Герейро зробив два, навіть у Кейна таке є. У мадридського Реалу таких небагато, у Луніна це після кутового він кулаком вибив, ну і по одному у Вальверде, Рюдігера та Нача. Загалом не так багато, ну і по вдалим підкатам у Мазрауї їх чотири, у Лаймера їх три, у Кроса два. Ну, боротьбу він точно виграв. Ну і загалом по захисним діям Конрад Лаймер номер один взагалі в матчі, ну і за... далі йде Тоні Крос, ну а далі просто гравці Баварії, боротьбу вони точно вигравали. А якщо ми кажемо по пасам, то найбільше дотиків зробив Тоні Крос, воно й не дивно, далі йде Конрад Лаймер. Але подивіться на ці, на цю точність пасів. Тоні Крос дев'яносто шість відсотків, Ерік Дайер дев'яносто шість відсотків, Конрад Лаймер дев'яносто сім відсотків, ну, Міндже дев'яносто сім відсотків, це зрозуміло, у захисників Баварії так, але Конрад Лаймер і Тоні Крос, вони просто неймовірний матч провели. В німця у складі Реала це три неточних передачі, у Лаймера їх лише дві, але у Кроса на чотири більше загалом. Це просто неймовірний показник. Загалом, прям такого провалу немає у жодного з гравця, хто має хоча б десять там і більше передач. Тобто відсоток передач, мабуть, це у Вінісіуса. Так, у Вінісіуса найменше сімдесят дев'ять відсотків. Всіх інших просто феноменальне. Це гросмейстерська гра. Ну і по ключовим пасам три від Тоні Кроса, три від Кейна, три від Кіміха. Знову таки, Кейн дуже багато робив, але він цього робив з центру поля. Тобто, як я і казав, що коли Кейн опускається в середину поля, то не завжди виходить, що хтось в атаці може його під, е, замінити. Тому ось так. Ну і по е, дуелям, звісно, загалом Мусіала десять з п'ятнадцяти. Ну і знову таки Конрад Лаймер чотири з десяти, тобто він присутній в цьому топі. Ну і загалом гравці Баварії більше, мабуть, і взагалі виграли. Але єдине, в чому Беллінгем можна відзначити в цьому матчі, це так, це виграні, це дуелі саме на, на газоні. У повітряній дуелі тут гравці Реала більш краще були.
підготовлені і тут це важко пояснити. Тут а хто вище стрибає, той і бореться на свою користь. Ну, а якщо казати про голкіперів, то три сейви у Луніна, два у Нойера, по одному виносу. І всі удари з меж штрафного майданчика ними були парировані, тому тут ніч... і, в принципі, у них навіть оцінка однакова, тому нічого дивного тут немає. І ось очки, якраз по позиції Харрі Кейна хочеться відзначити. Ось, ось вона знаходиться, номер дев'ять. Бачите, Горецька де знаходиться. Він вище, ніж Кейн. Кіміх вище, ніж Кейн. Лише Лаймер був нижче. Звісно, два центральні оборонця і Мазрауї. Всі інші були вище, ніж Кейн. Ну, це точно не позиція для е, центрфорварда. Що ми кажемо про гравців заміни, то тут Герейро, він здебільшого на оборону грав, ну а інші гравці також знаходились вище. Що ми, якщо ми кажемо про гравців Реала, то знову ж таки, правий фланг гуляє, там здебільшого повинен бігати один Карвахаль, але в цьому матчі Васкес не, особливо в другому таймі, взагалі не давав ніякого навантаження на цей фланг, тому Мазрауї робив там, що хотів. Якщо ми кажемо про заміни, то Браїм, Браїм Діас вийшов і дещо до цього флангу почав тяготіти. Це якщо ми дивимося за статистикою Софаскору, тут все зрозуміло. Якщо ми йдемо на Хускорт, то тут по оцінкам дещо інше. Звісно, тут Крос, Вінісіус у Реала найкращі. Тут, знову ж таки, Кейн і Сане з Мусіалою. Тобто тут також все плюс-мінус таке ж. Ну, єдине, у Лаймера трішки оцінка така більш низька. Ну, знову ж таки, Кім Мін-дже найгірший, тут Васкес найгірший. Центральна, взагалі, оборона Реала не зрозуміла, що робила в цьому матчі. Ну, от, знову ж таки, Вальверде достатньо низька оцінка, тому тут е, два портали співпад... е, згодні один з одним. Якщо ми кажемо про щось інше, то, наприклад, ті ж самі перехоплення, я так кажу, що у Кім Мін-дже їх три. Давайте подивимось, де вони були зроблені. Вс-, е, вони були зроблені центр поля, чужа половина поля і своя половина поля. Це все було в перші десять хвилин, це були спроби вийти в ата- в контратаку від Реалу. А тепер ми подивимося, де Тоні Крос робив свої перехоплення. Це і чужа половина поля, але здебільшого це на своїй половині поля. Просто відпахав Крос за всю свою команду. Якщо ми кажемо про блоки, то ми бачимо, що тут у гравців Реала здебільшого всі е, якось відзначилися, саме гравці е, захисної ланки, але у, навіть у Родріго їх е, два, але бачимо навіть в власному штрафному все ж таки бразилець відпрацьовував. То у Баварії це Кіміх та Дайер е, свою роботу зробили. Якщо ми е, кажемо про Дайера, то взагалі це всі три в штрафному майданчику. Один із них це удар Вінісіуса, після якого Вінісіус майже продавив е, Кіма, віддав центр, але там жодного гравця не було. І хочеться також відмітити по пасам, що загалом кількість пасів, ну, не так сильно відрізняється, тобто у Реалу на сорок менше, ніж у Баварії. Ось ми бачимо, наприклад, тут у Кроса на чотири передачі більше, ніж на Софаскорі, у Лаймера кількість не відрізняється. Але е, хочу сказати, що тут е, навіс, е, навіси вони рахуються окремо, тому це, це чотири навіси, вони і формують якраз цю цифру вісімдесят шість. Як ми бачимо, в середній е, третині поля Реал більше робив пасів, а у фінальній частині і у, в обороні у Баварії тут є перевага, особливо у фінальній третині, на тридцять дев'ять передач більше. Насправді це дуже багато. І це мало б приносити перевагу, але це, це мадридський Реал. Тут нічого не зробиш. Ну і по ключовим пасам Баварія переважає Реал, тому в цілому у Баварії було більше якихось е, моментів, ніж у мадридців. Ну і загалом, мабуть, перемога Баварії в один м'яч була більш закономірною, але маємо, що маємо. Тому ось такий матч у нас вийшов. Хтось може бути задоволений, хтось навпаки розчарований, що от Баварія не перемогла, або Реал не довів, що він король Ліги Чемпіонів, він буде перемагати будь-якого суперника, неважливо яка ситуація. Ми, як нейтральні вболівальники, отримали досить непоганий футбол, десь з моментами, десь з прагматизмом, але це півфінал Ліги Чемпіонів. Ставки занадто великі, щоб ризикувати. Наступний матч, він Я, я впевнений, він подарує нам сюрпризи, адже, можливо, Едер Мілітао вже повернеться в центр оборони мадридського клубу. Хто знає, може Анчелотті поставить Куртуа на ворота. Можливо, Девіс трішки набере форму і буде грати зліва в обороні саме він. Можливо, в центрі поля будуть якісь зміни у Баварії. Можливо, Реал якось захоче також по-іншому змінити свою тактику. Ну, як мінімум, Карвахаль точно повертається, тому правий фланг оборони у Реала він буде трішки надійнішим, ніж був сьогодні. На цьому в мене все. Тому сподіваюся, що вам такий формат подобається. А ми вже зустрінемося, ну, вже сьогодні на обговоренні матчу П С Ж Боруссія Дортмунд. Ну і потім, звісно, ми зустрінемося після самого матчу. Так само будемо обговорювати інший півфінальний матч. Сподіваюсь, він буде не менш цікавим і принесе нам також велику кількість м'ячів. Всім дякую за те, що ви дивилися в прямому ефірі або дивитеся у запису. Знайте, відвідувати прямі ефіри можна буде тепер частіше. Ну а ми з вами побачимося вже через два десятки годин на обговоренні матчу П С Ж проти Боруссії Дортмунд. Всім па-па!